Микола Іванович, може, ви скажете що лишнього додати?
Так уже все сказали.
Все? Ну так не може бути, щоб вам щось не лишилося додати.
Дякую, файно, люди добрі. Мені приємно дивитися на людей. Усі це краще дивитися, ніж на засідання Верховної Ради. Всі обличчя такі: дух, відкритість, чесність і доброта. Це рідко буває в наших людей. А якщо є хоч одна людина, в даному випадку двоє, оскільки «Весна на двох» тут ця виставка називається, я би назвав ще троє, оскільки є тут пані Ірина. До речі, ви не знаєте, що наше товариство, от Клімпуш вам скаже, він ще сам не знає, що ми вас скоро приймемо в товариство закарпатців у Києві. Тому що ви...
Ну, я тільки за.
Да. Що, дякуючи пані Ларисі, я гадаю, що вже це приміщення буде стабільне, оскільки, наскільки відомо, ваш музей вже то там, то там, то там переселяють.
Ну так нам і кажуть, у вас, ви так любите Закарпаття, бо у вас завжди приємно. От Закарпаття якраз давайте, гуртуйтеся тут до нас.
Ну так я тому і кажу, що ми майже приймемо вас хоча б у почесні члени нашого товариства.
Так.
Але щодо Києва і виставок наших закарпатців. Ну, майже всі знають, хто більш-менш цікавиться мистецтвом, що наш же земляк закарпатець Романишин Михайло, він був дуже довго головою спілки художників України, а ми з ним давно знайомі, хоча він вже помер, оскільки він тут давно, і я давно, але я не дуже давно, я з п'ятдесят четвертого року в Києві. Але коли він був головою спілки художників, і в нього всі художники відомо по всій Україні, які є. Ну, а я наукою займався, коли мав настрій. О, так давай, Михайло, щось порахуємо. Каже, що тут рахувати? У фізиці є таке поняття, як хімія, що питома вага, удільний вес, хто не, не знає української мови. Це вага на один кубічний сантиметр речовини, наприклад. А такого питомої ваги художників на кількість населення такого поняття нема. Але ми з Михайлом домовилися і порахували, скільки художників, такі, які є членами спілки художників, на одиницю населення, ну, на сто тисяч. Так виявляється, що Закарпаття серед всіх областей на першому місці. Київ, звичайно, на першому, оскільки Київ туди, тут, ну, всяке, всіх навалом художників, всі тікають сюди. А якщо брати чисто область місцеві, так то більше всього Закарпаття. Щодо виставок, ну, кияни, тут уже молодь, не всі знають, що одна із самих перших виставок у Києві за радянських часів, ну, за післявоєнний період, не за радянських часів, я рахую радянські часи, коли Закарпаття стало радянським. Ну, всі знають, що ми в сорок п'ятому році приєднали Закарпаття до України.
сорок шестому.
Приєднали?
сорок шестому.
А, ти був на з'їзді. Він, я не знав, що він комуніст.
Ні, ні, я не з'їздив в сорок шестому
Ні, в сорок шостому вже було підписано, ну немає, в сорок п'ятому, сорок шостому ми, Закарпаття приєднало до себе Україну, з тих пір Україна стала європейською державою. Але перша виставка, а що ви смієте? Це ж правда, що Україна європейська держава.
Добре, добре, добре.
Ну, от. Я не рахую футболістів там і так далі. Так перша виставка художніх образотворчого мистецтва була на Червоноармійській, там у тому малому залі. Манайло Федор Федорович, десь п'ятдесят п'ятий або п'ятдесят шостий рік. Я другий чи третій рік був у Києві. І там не можна було зайти, оскільки на вулиці люди стоять. І зо дня в день, не то, що от відкрили виставку, потім ходи, як на, на, на тому Бесарабці більше людей, ніж на виставці. А там не можна було пройти. Потім була друга виставка, Володя, це сусід твій, да? От, Кондратович.
Після мене.
Його, і його виставка була, своєрідний художник абсолютно. І тоді майже мистецтво, чи мистецтвознавці, чи взагалі інтелігенція Києва побачили, що є таке Закарпаття, і там дуже є видатні художники. Я не буду дуже довго говорити, оскільки це має значення і етнічне, звідки взявся то, що Орест Дмитрович говорив, і що ми, чи Володя, що в тому чи іншому куточку Закарпаття. Але Закарпаття має своєрідну культуру у всіх галузях, тому що дуже багато держав там було, дуже багато національностей у нас. І кожна група людей бере щось від сусіда найбільш корисне. Це починаючи від кухні, одягом, вишиванками там і так далі, тому подібне. І тому в Закарпатті дійсно багато художників. Ну, я часто ще говорив це раніше, що у нас лампочка Ілліча, електрика в нас була в основному на Верховині тільки після того, як ми приєднали Україну до Закарпаття. А до того було довгі зимні ночі, люди сидять, що їм робити, довгі зимні ночі. Темно, там щось горить, ну дітей чинять багато, але тоді ще й вмирало багато. Так. От, дітей. Так один ріже, другий вишиває, третій пише, четвертий співає і так далі. І тому воно розвивалось звідси то. Так що не дивуйтесь, ми не хвалимо Закарпаття, ми просто говоримо дуже чесно про Закарпаття, наскільки, наскільки вони талановиті. І вони цей талант розповсюджують по всій Україні, а зараз, гадаю, і по всьому, по всій Європі, звичайно. Гадаю, що зараз сюди, я гадаю, що тут буде Мекка, пані Ірина, у цьому музеї, що тут можна, оскільки місяці два тут була виставка художників Закарпаття. Місяць тому назад у Академії мистецтв, да, у, там, там теж була цього Ернест, як його із Мукачева, той Джулі. Мичка. Персональна виставка, прекрасна, вона там була три тижні, прекрасна виставка. Але мало знають у Києві взагалі.
Ну, ця виставка у нас буде до кінця травня, так що всі можуть познайомитися, прийти і побачити.
Да. А раніше, іще до того, як в Оноках народився Василь, тобто Іван Васильович Бровді, він ж Оноків, да? Це ж у Бучанської Вармеді я теж, це на Виноградівщині. Так Бровдія знали Фенцика як партійних діячів ще за Австро-Угорщини і за Чехію і так далі. А зараз Бровді у нас дуже талановитий. Я не хочу казати, що хто з них майфайний, що наче він, от пані Лариса чи пан Іван. Але вони в тандемі, у них дійсно не тільки весна на двох, а все життя на двох. Дай вам Бог здоров'я, щоб на двох все було дуже довго і щоб у вас так стільки гостей було у домі, як хоча б як зараз тут. Вибачте, дякую.